Добрий ранок. Фіксую перший сніг першого листопада. Ось такі справи в нас.
Несе Галя воду.
Напевно, в цьому сезоні вже всі пекли груші, крім мене. Отож, маю в наявності груші, розрізала їх навпіл. Зараз в кожну я поставлю сир брі, подріблені горішки і запечу. Сир у мене ось такий брі. Думаю, що буде смачно до груш такий. По шматочку, думаю, достатньо. В кожну ямочку сюди огрушу. У мене волоські горішки, можна будь-які, я думаю. Ось так буду не шкодувати, тому що, думаю, буде смачно, як буде багато горішків. Можна кедрові, можна мигдаль, напевно, хто що любить. Зараз я ще посиплю цукром з корицею. У мене вже є такий готовий мікс. І в кінці, коли вони приготуються, полию медом. От в мене такий цинамоновий цукор вже готовий. І зараз я собі ним так також щедренько зроблю собі такий на свій смак, тому що в мене більше ніхто цих груш їсти не буде, крім мене. Запікати буду при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно хвилин п'ятнадцять, можливо двадцять. Вже подивлюся, щоб груші зм'якли і сир розтопився. Ось такий духовий шкаф. І вибираю функцію Bake, випічка. У мене стоїть двісті градусів, потрібно зменшити на сто вісімдесят і по часі, думаю, хвилин п'ятнадцять.
Груші спечені, рівно п'ятнадцять хвилин, я нічого не змінювала. Як бачите, сир гарно розтопився. І зараз все це я ще полию медом. Ось такий в мене буде зараз перекус після сніданку. І ще подивіться, сьогодні вже був приморозок, і я зрізала трояндочку, яка ще повністю не розпустилася, але я думаю, що обов'язково в будинку, у вазі, вона буде нам ще гарно квітнути. Приїхали сьогодні з Брендоном зранку на відкриття магазину Бурлінгтон біля нас, недалечко. І е, сьогодні першим сто покупцям дарують десять доларів карточки. Приємно, звичайно. Ми діток в школу відправили і вже чекаємо. Там робітники готуються до відкриття. Це магазин із одягом, із декором для дому і з різною всякою всячиною. Червону стрічку будуть сьогодні розрізати. І при можливості покажу, чи щось знайду сьогодні там. Якраз робітники виходять до спільної фотографії перед відкриттям. І от вам показую чергу. Магазин донатить п'ять тисяч доларів одній зі шкіл. Роздають кожному десять доларів. Thank you.
Oh, yes.
Бонусну карточку. Тут одягу багато, для дітей відділ, косметика, сумочки, взуття. А також я знаю, що повинен бути для дому такий куточок ось там. Так, я ще спочатку розберуся, що, де і до чого. І якщо сьогодні щось придбаю, обов'язково з вами поділюся.
Тут посуд. Ну, саме в цьому магазині для дому невелика територія, тому що в іншому в Огайо штаті магазині там дуже багато всього є для дому. Тут бачу менше, взагалі меншого розміру магазин, але близько до дому. Тому підставки під гаряче десять доларів така. Я йду пошукаю Марчику за взуттям. Таке те, що мені необхідне. А в якийсь день я приїду спеціально сюди сама і зроблю вам огляд магазину. Тому що сьогодні я тут не одна. Взяла я Dove для доні, шампунь і кондиціонер. Використаю десять доларів. І от Брендон взяв, я собі взяла шампунь і кондиціонер з біотином, то і в нього карточка є, то ми окремо заплатимо. А так, не дуже я задоволена. Якщо чесно, в Огайо кращий Бурлінгтон. Зате з магазину Gabe's, куди я вас вже також брала з собою, у штаті Вест-Вірджинія, я повернулася ось таким придбанням. Покупочки мої, це для Марчика. Я йому там знайшла взуття. Ось такі кросівочки вже е, вищі трішки, бо вже в нас зранку і буває сніжок пролітає, як ви бачили на початку відео. Е, і оці такі дутики, як тепер кажуть, дуть такі чобітки, вони з флісом всередині, утеплені. Вже на таку е, сніжну більш погоду взимку. Дуже мені сподобалось, як тут зроблено. Ззаді ось ця відщіпається і можна так затягнути, щоб ось тут воно затягується. Мені однією рукою важко показати, щоб сніг не падав, не залітав туди в ніжку і стягнеться, і знову тут прикріпляється на заклепочці цій, і не буде воно собі там ходити. То ці коштували кросівочки п'ятнадцять доларів, бачите, були тридцять шість, за п'ятнадцять купила. А ці були також тридцять шість, а взяла майже за тринадцять. Так що я дуже задоволена, тому що таких цін деколи і навіть в секонд-хенд магазинах не знайти.
А в штаті Вест-Вірджинія часто бувають такі низькі ціни. Вест-Вірджинія, я на заправці Sheetz. Тут галас, дурдом, тому що бензин два сорок дев'ять. А так як в мене карточка, то три центи мінус, два сорок шість. Таких цін я не знаю, чи ви ще де знайдете. От в мене вийшло за майже дванадцять галонів, майже тридцять доларів. Хотіла поділитися з вами такою <laughs> диворучкою. Замовляла я на AliExpress, побачила я у наших українських рукодільниць, що ними можна робити розмітку, так як я от вишивала підвісочки. Я собі там намалювала, як мені буде зручно все. Зараз нагрівається праска. І від тепла, бачите, вся розмітка просто зникає. Це, я не знаю, для мене великий-великий помічник. Може, комусь потрібно, то шукайте на AliExpress або, можливо, у якихось рукодільних магазинах у вас. То от поки є такі сонячні промінчики, я покажу сьогоднішній результат. У мене з'явився ось такий соняшник підвіска, тому що готуюся ще, маю кілька ярмарків цього року. три на чотири сантиметри у бронзі. Я такі точно вже один чи два мала, вони продались, то я вирішила знову. Він легко вишивається і як ніби на синьому фоні, на фоні неба. І тепер ось такий браслетик іншим видом вишивки, це не хрестиком, як бачите. Щось типу рококо стилю. І от такий з трояндочками ніжний, в такому темно-срібному металі браслетик. Вирішила запастись браслетиками, підвісок ніби маю достатньо.
От. І ще два ось таких іменних кулони, підвісочки полетіли в Україну в подарунок. Ще показую, які для дисплею на пробу е, взяла для дисплею підвісок такі стенди. Для таких менших. От, овальна трішки завелика сюди, а кругленькі менші буде в самий раз. На сьогодні з вами прощаюся. Всім щиро вдячна за перегляд. Кому сподобалось моє відео, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба над Україною і до наступної зустрічі!